Вперше в історії незалежної України здійснено комплексний огляд сектору безпеки і оборони та на основі його результатів Рада національної безпеки і оборони прийняла систему стратегічних документів безпекового і оборонного планування. Зокрема, ухвалено нову стратегію національної безпеки України, у якій визначено пріоритет завдання захисту як головний пріоритет захист нашої держави і безпеки її громадян. Стратегія визначає, що запорукою національної безпеки і відновлення територіальної цілісності України є потужні збройні сили, інші військові утворення, які створені відповідно до законодавства, а також забезпечення збройних сил, військових формувань найсучаснішою зброєю, військовою технікою. Окрім того, дуже важлива активна зовнішня діяльність, ефективні розвідувальні, контррозвідувальні і правоохоронні органи. Радою національної безпеки і оборони затверджено також нову доктрину, воєнну доктрину України, яка визначає головною метою воєнної політики України створення умов для відновлення територіальної цілісності держави, її суверенітету і недоторканності. Також цей документ чітко визначає перелік військових партнерів нашої країни, а також воєнного противника, яким сьогодні є Російська Федерація. Вперше в історії України РНБО розробила концепцію розвитку сектора безпеки і оборони України, яка визначає взаємопов'язані за єдиним задумом напрями і пріоритети розвитку сектору безпеки і оборони як цілісної системи. Документом визначені основні завдання і етапи реформування всіх суб'єктів сектору безпеки і оборони. Стратегічний оборонний бюлетень, прийнятий РНБО, розвиває і конкретизує положення стратегії нацбезпеки, воєнної доктрини, концепції розвитку сектору безпеки і оборони і є завершальним документом у циклі оборонного планування. Бюлетень визначає конкретні заходи щодо розвитку Збройних сил України та інших сил оборони. Прийнята Радою національної безпеки і оборони стратегія кібербезпеки вперше встановлює розподіл відповідальності органів сектору безпеки і оборони у сфері кібербезпеки, передбачає створення координаційного механізму у цій сфері, визначає напрями і пріоритети розвитку спроможності щодо кіберзахисту і забезпечення кібербезпеки. Поглиблюється співпраця України з НАТО. Послідовно запроваджуються стандарти Альянсу в секторі безпеки і оборони України. Разом з партнерами створені нові трастові фонди. До процесів розвитку сектору безпеки і оборони залучені експерти з держав-членів НАТО, розвивається військово-технічне співробітництво з цими державами. На Варшавському саміті Альянсу прийнято рішення щодо надання Україні комплексного пакету допомоги.
Головним у воєнній реформі є повна відмова від російсько-радянського ставлення до солдата як до гарматного м'яса та запровадження головного принципу НАТО – безумовної важливості збереження життя військовослужбовців при виконанні бойових завдань. Набув потужного імпульсу розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу, який перетворився на один із пріоритетних секторів економіки. Метою реформування ОПК є забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань сучасним озброєнням і військовою технікою. Реформується система Міністерства внутрішніх справ України. Створено Національну поліцію, основне завдання якої захист прав, свобод і законних інтересів громадян. Учора ми святкували з вами її професійне свято. Сьогодні Національна поліція несе важкий тягар відповідальності за боротьбу з злочинністю, масштаб якої вже починає бути достатньо серйозним. І це є одна із серйозних проблем національної безпеки. Сформована Національна гвардія України як військове формування з правоохоронними функціями на принципово новій європейській основі. Розвивається Державна прикордонна служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна міграційна служба як складові системи Міністерства внутрішніх справ. Відповідно до вимог Конституції України реформується система досудового слідства, створено інституційну основу для посилення боротьби з корупцією. Формується національна система кібербезпеки і кіберзахисту, яка повинна забезпечити оперативне і адекватне реагування на кіберзагрози. Чітко визначена відповідальність складових цієї системи. При Раді національної безпеки і оборони розпочав діяти Національний координаційний центр кібербезпеки. У державі розгортається національна телекомунікаційна мережа. Розпочато реформування розвідувальних органів. Створено об'єднаний комітет з питань розвідувальної діяльності при президентові України, розроблено і затверджено главою держави Національну розвідувальну програму України на період до 2020 року. Завершується створення системи забезпечення видової інформації органів сектору безпеки і оборони та інших споживачів, збільшуються можливості аерокосмічної розвідки. У співпраці з експертами ЄС і НАТО узгоджується проект концепції реформування Служби безпеки України, який враховує європейські принципи функціонування спецслужб і вітчизняний досвід протистояння російській агресії.